Мої вітання і відкриємо коробочку. Це у нас 28 мм, тобто в два рази більше за 72 масштаб. І у нас сьогодні на огляді македонська фаланга від Warlord Game. У них є така лінійка «Хай живе Цезарь». І я вам тут одразу можу презентувати, так би мовити, правила. Оця коробочка розрахована зразу на дві лінійки правил, тобто на «Хай живе Цезарь», тобто такі ж самі правила, як і лінійка виробництва. І, відповідно, ще є SPQR, тобто більш спрощені правила, куди зрозуміліше, як на мене. Тому що «Хай живе Цезарь» я ще досі так і не осягнув, де там логіка. Але ми зараз не про це, а про ось цю таку чималеньку, я вам скажу, коробочку. От вона така дебела, велика. Тут у нас 40 фігур, тобто можна зібрати ось таку прекраснючу фалангу сарисофорів. І тут також входять наклейки на щити, тобто це декальки. Ну, тут загалом розказано, що таке македонська фаланга, я думаю, що ви і так знаєте. І вона у нас така велика упаковочка, але доволі таки однакові модельки. І що ж у нас тут всередині? А я вам зараз покажу. Всередині у нас ось такі літнички, і вони абсолютно однакові. Тобто у нас є 10 ось таких літничків, на кожному по 4 фалангіти. От можете бачити, що у нас тут є 6 варіантів рук зі списами. Списи, до речі, трошки коротші, ніж мали би бути в реальності, але це, так би мовити, ігрові нюанси. Ну і у нас кілька варіантів зборки, тобто 6 варіантів на 4 тіла. Ну, тобто не так багато. Голів у нас тут аж 6, тобто теж певне різноманіття можемо собі мати. Ну і 4 йде щити. От і все, по суті, різноманіття. Однакові літнички, командного немає. Командний Warlord пропонує нам купляти тільки окремо, і це вже йде зазвичай не в пластику. Ну, а відповідно подорожче буде. Але тим не менше, хто хоче, той купляє, можна також звернутися до інших виробників або придумати якусь конверсію і зробити командирів з цих. От. Ось такий у нас літнічок. І я вам також покажу, ось так виглядають вкладочка з наклеєчками. От ви можете порахувати, скільки їх штучок, якраз десь на кількість фалангітів. Ось такі у нас переводочки. Ну і давайте глянемо, що виходить зібрати.
Із одного літничка зібрав я 4 фалангіти. Виходять вони доволі в різноманітних позах і, в принципі, прямо колячих немає. Є тільки піднятий абсолютно вверх, як ось цей, і з певним нахилом, який я зараз покажу вам трошки далі. І от, в принципі, до речі, помітив, що голови можна комбінувати також із наборів грецької звичайної фаланги. Сюди також підійдуть добре голови, тому що там теж є такі більш пізнього елліністичного періоду. Тому можна все-таки зробити доволі таки велике різноманіття. І особливо мені сподобалось ось такий мужичок, який є, по суті, подвійним, адже він може бути розфарбований як людина бородата, або так же само мужик у масці. Тобто можна зробити металевою маскою. І мені здається, саме так творці його і задумали. От якщо ви подивитесь уважно на його обличчя, воно виглядає як маска з металу. Також наступний ось такий у нас буде фалангіт. І у нас ось такий, трошки у нас є там пір'я, яке можна приклеювати або не приклеювати на верхні частини шоломів. Так би мовити, щоб їх зробити більш різноманітними. Ну, отак, деталізація суперова. От, а дротик доволі таки прямий, тобто спис. Ну і четвертий, який я зібрав, поки що вони в мене без щитів, адже мені так легше буде їх фарбувати, ну а потім можна буде додати туди щити. Різноманіття вийде доволі таки непоганим, так що можу вам рекомендувати. Особисто я, наприклад, від якості варлордів куди більше в захваті, ніж більш інших аналогів і навіть дешевших. Тобто, мені здається, іноді краще трошечки більше заплатити, але мати хорошу якість. Ось такі от вони в чотирьох, якщо їх поставити поруч. Колющого, на жаль, якби такого формату вони не зробили, щоб вони носили колючі удари, тобто все це буде фаланга, яка десь крокує або наближається. Але як для варгеймів, мені здається, це непоганий варіант. А що ви скажете, напишіть у коментарі. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.